Марина, слава Україні, слава Грузії. Так, тебе ми заблокуємо. Спамера. Марія, слава Україні, героям слава. <laughs> Міха, обов'язково Україна переможе. Натуся, ой, Любочка, дай вам Бог здоров'я. Ви надихаєте на одні позитиви. І ще до, і, і це добре, так? Хай Бог дає, щоб всіх було добре. Сергій, всім привіт з вугледарського направлення. Привіт. Люба, отак і робиться в світі, що люди роз, розумніші від Бога. Ні, Люба, це ви хочете показати, що ви розумніші від Бога. А я, наприклад, богобояз... богобоязлива. Я боюся, що Бог може наказати. Я стараюся робити добро, нікого не обіжати. А люди щось думають, що вони зловили Бога за пазуху. Ну, це трудно сказати. Ось так то. Марія, слава Богу за все. Так, дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Міха, привіт, Люба, привіт. Ніна, доброго дня, Любаня. Рада тебе бачити, миру всім. Чергов... Чернігов, привіт, Наташень... Наташеньки. Привіт, Ніна Боро... Броварник. Доброго вам деньочка, миру і спокою. Таня Онук, привіт, старого Почаєва. Привіт, Таню, привіт, гарного дня вам. Марія, Господи, звільни Україну і її народ від ворогів внутрішніх і зовнішніх. Ольга, сто п'ятдесят два, дякую. Так, Оксана Маркіна, Люба, ви мудра жінка, працьовита, я вас дуже поважаю. Дякую, Оксана, дякую. Дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Олю, я ж кажу, виходь. Е, хрюкаєте ви, бо тут навіть нема в мене свиней в тому хліві, в мене свині в другому хліві. А хрюкаєш ти тут саме більше. Так, Олег, доброго ранку. Привіт, Олег, довго спиш? Що це таке? Як це ти так довго спиш?
<laughs> Знаєш, Люба, там пише так. Там, де трьох зібралося в ім'я моє, там церква моя. І не в тому смислі мається на увазі, що якщо ти пішла в церкву, то ти вже дуже набожна стала. Ні, Бога треба, я ж тобі пояснюю, мати в серці і своїми діями доказувати, що ти віриш в того Бога. Ось, і тоді тобі буде багато краще. Ось. А те, що ти ходиш до церкви і хочеш тут щось показати, розказати, які всі погані, а ти яка хороша, ну це твої діла. Я до тебе не мішаюся. Угу. <laughs> Так. Константин, ви прекрасний, дякую. Е, так, Доре, сто процентів спасибо. І вам спасибо. Гарного дня вам, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Переходимо всі до Олі Чумаченко. Канал зветься Оля Чумаченко, в'язані крючком іграшки. В неї вже почався ефір. Всім гарного дня, миру, спокою. Мала в тебе кліщ лізе, да? Я її заберу. Все, більше нема. Миру, спокою і затишку. І тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі. Так, а ну скільки там лайчиків є, ще напишіть на мені хтось. Лідія Пасіцька. Пані Люба, розкажіть, будь ласка, як кастрирувати дорослого цапа?